Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Кабмін ухвалив постанову про доплати у розмірі сімдесят тисяч гривень для військовослужбовців, які перебувають на передовій. Про це повідомив прем'єр Шмигаль. За його словами, одноразова винагорода нараховуватиметься за кожні тридцять днів виконання таких завдань. Це абсолютно правильна норма, адже на даному етапі військових варто заохочувати та надавати певні переваги, такі як доплата за житло п'ятдесят відсотків чи півсуми для покупки авто. Усі ці чинники не виключення, що будуть сприяти покращенню ситуації з мобілізацією. Але ж тут з'явилися порохоботи, які всі досягнення чіпляють собі, наче це вони добилися, щоб прийняли відповідну постанову, каже автор каналу. Одразу ж понеслося, здобули в Гончаренка, Геращенко, Федини, Сюмар. Разумков і Тимошенко теж не забули повісити собі медалі, особливо акцентують на зарахуванні вислуги один місяць за три. Тут виникає питання, а яким чином ви до цих виплат і обрахунку вислуги? Ви ж за цей законопроєкт навіть не голосували разом із Ю В Т і Разумковим. І по виплатах Верховна Рада вчора зобов'язала уряд. Сьогодні уряд прийняв рішення, то в чому ваше досягнення? Але з іншого боку, мобілізаційний законопроєкт, за який голосували нардепи, неправильний, адже він позбавляє як українців, так і економіку нормального життя, тому що від Т Ц К і так деякі ховалися, а тепер тим більше будуть уникати лишній раз з'являтися на вулицях. Пошук людей – це буде як сафарі, тому що тепер не Т Ц К одні будуть ловити людей, але й поліція теж буде цьому сприяти. Наразі законопроєкт щодо мобілізації в прямому сенсі знищує економіку, адже люди не будуть при такому порядку ні витрачати, ні заробляти кошти. Тому Кабміну треба пропрацювати відповідний механізм, який буде правильний в першу чергу з боку бронювання, щоб люди могли заробляти і щоб економіка не впала до нуля, адже це також важливий чинник у боротьбі за свободу. А от те, що порохоботи присвоюють собі різні досягнення, то це не більш ніж піар, адже команда Порошенка досі сподівається, що вони зможуть за рахунок законопроєктів здобути рейтинги. Одним словом, Петра Олексійовича цікавить лише він та політика, каже автор каналу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також переходьте за посиланнями в описі.